Низька народжуваність, висока смертність і мільйони українців, які змушені були виїхати за кордон. Демограф розповів, з якими проблемами вже стикнулася Україна та які виклики ще попереду. Чи зможемо ми зберегти націю і що влада робить для цього? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія в Україні, триває третій рік. Ніхто не знає, коли вона точно закінчиться. А ось які може принести наслідки, знають або ж здогадуються вчені. Заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун розповів T S N ua про наслідки для України від війни. Демограф запевняє, що навіть після перемоги над Росією обороноздатність країни має залишатися на першому місці, і це мають розуміти наші діти та навіть онуки.
Реалії такі, що нам потрібно буде увесь час готуватися до війни чи до якогось іншого протистояння і, відповідно, готувати до цього своїх дітей та онуків, бо надалі між країнами існуватиме конкуренція, не лише економічна, але й військова.
Наразі в Україні забили на сполох через вивезення за кордон великої кількості дітей, і Олександр Гладун пояснює, чим це загрожує для демографії.
Вивезення дітей – це дуже небезпечно для демографії, тим більше, що народжуваність в країні на дуже низькому рівні, тобто це підриває демографічний потенціал країни. Це загрожує тим, що постаріння населення у нас буде збільшуватися ще стрімкішими темпами. Постаріння – це частка людей у віці шістдесяти років і старше від загальної чисельності населення країни. За кордоном постаріння рахується з шістдесяти п'яти років і старше.
До війни в Україні частка осіб шістдесяти років і старше була приблизно на рівні двадцять три — двадцять п'ять відсотків. І при цьому ми не вважалися найбільш старою країною Європи. Хоча це доволі високий рівень постаріння. Він призводить до суттєвого тиску на соціальну інфраструктуру, дає надмірне навантаження на певні соціальні фонди, зокрема на пенсійний фонд, запевняє науковець. Після війни державі буде досить складно виплачувати усі ці пенсії. До того ж буде збільшуватися чисельність людей з інвалідністю через війну, які будуть мати право на виплати. Поглибляться проблеми з працевлаштуванням таких людей. Потрібно буде створювати нові робочі місця, робити так, щоб така людина не почувалася відірваною від суспільства.
Через те, що діти залишаться за кордоном, у майбутньому людей працездатного віку, які платять податки і роблять відрахування до пенсійного фонду, ставатиме значно менше, а пенсіонерів, навпаки, буде все більше і більше. Якщо у нас буде зменшуватися кількість молоді, то й на ринку праці кількість працездатних осіб зменшиться, а частка людей у віці шістдесяти років і старше ставатиме більшою. Це може перетнути критичну межу і постане питання, звідки брати кошти, щоб їх виплачувати.
В цілому чисельність українських біженців управління Верховного комісара ООН у справах біженців оцінює в шість цілих сім десятих мільйона осіб. Тобто понад чотири мільйони наших громадян живуть в країнах Є С. За даними різних досліджень, за Залишатися за кордоном планує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків населення, тобто повернеться до України приблизно лише три мільйони людей.
Для нас буде доволі непогано, якщо до України повернеться три-чотири мільйони людей, але приблизно стільки ж людей ми втратимо через міграційний відтік. Враховуючи, що це школярі-старшокласники або люди працездатного віку, це буде серйозним ударом по економіці України. На жаль, закономірність, що чим довше триває війна, тим менше відсоток людей повертається додому. Працює для усіх країн, і Україна не буде винятком.
Демограф підкреслив, що Європа старішає, як і Україна, тому йде боротьба за людей, і в цьому випадку станом на зараз ми її програємо. Зараз багато країн Європи запроваджують активну політику адаптації українців за кордоном. Передусім це курси з вивчення мов, а також впроваджується активна політика щодо обов'язкового працевлаштування мігрантів. Якщо людина знайшла роботу і у неї все більш-менш добре з житлом, то ймовірність, що вона повернеться до України, буде зменшуватися.
До речі, ця боротьба почалася ще до війни, через економічні чинники, коли багато людей з України виїжджали на заробітки, а потім залишалися на постійне проживання в країнах Є С.
Ба більше, країни Європи – Німеччина, Чехія, Фінляндія, Австрія – навчають іноземців у вищих навчальних закладах безкоштовно. Зокрема, і українців. Тому українська молодь і не хоче повертатися до України, враховуючи те, що Міністерство освіти і науки України зараз запроваджує перехід на практично платне навчання у вищих навчальних закладах по всіх спеціальностях, окрім лікарів, вчителів і військових.
Я не кажу зараз про рівень отримання знань, це інше питання, але наша молодь розглядає навчання саме за кордоном, а МОН певним чином своїми діями підштовхує молодь до виїзду за кордон. Тому таку політику я вважаю антидемографічною, і у цьому контексті нам теж потрібно переходити на безкоштовну освіту, щоб утримати молодь в країні. Це набагато краще, ніж бідкатися про брак ресурсу на ринку праці.
Олександр Гладун висловив свою думку щодо зменшення мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до двадцяти років.
Це питання більше стосується Міноборони, якщо їм критично потрібні люди, то мобілізаційний вік потрібно зменшувати. З іншого боку, якщо ми через те, що не вистачає людей, програємо цю війну і більша частина території України буде окупована ворогом, то що буде з молоддю, якій зараз двадцять-двадцять п'ять років? Якщо вони активно виявлятимуть антиросійські погляди, то їх вб'ють або посадять в тюрму. У кращому випадку депортують до Росії, а у гіршому дадуть російські паспорти, громадянство Р Ф, призвуть до російської армії і поженуть воювати проти української чи іншої армії. Що з цього краще?
Також експерт прогнозує збільшення кількості дітей-сиріт та матерів-одиначок. І особливо це стосується тих міст, які знаходяться на прифронтовій території. Причина таких страшних прогнозів одна – війна.
Так, кількість сиріт буде збільшуватися, передусім через те, що чоловіки, які мають дітей, гинуть на фронті, а також за рахунок того, що росіяни вбивають мирне населення ракетами та шахедами.
В основному через загибель чоловіків на фронті кількість матерів-одиначок також зростатиме. Також можливо, що жінки самостійно будуть виховувати дітей через розлучення з чоловіками, які пов'язані з війною.
Примітно, що на початку повномасштабного вторгнення навпаки була хвиля одружень, однак коли чоловік третій рік на фронті, а дружина за кордоном, то наскільки тісним залишаться ці родинні зв'язки, виникає питання.
Я не наважуся прогнозувати, але те, що випадки розлучень будуть, теж не слід відкидати. Гадаю, що більша частина родин збережеться, але й можливий варіант, що кількість розлучень буде зростати через затяжну війну та інші пов'язані з нею чинники.
Сповільнити скорочення чисельності населення найімовірніше можна буде, якщо впроваджуватиметься активна демографічна політика. Але воно однаково буде тривати, запевняє демограф, і наслідки цієї війни будуть дуже негативними у демографічному сенсі.
А у демографічному сенсі наслідки війни будуть дуже поганими, тому що зараз у нас значно гірша статево-вікова структура населення, ніж вона була після Першої світової війни, після Голодомору, після Другої світової війни. У нас високий рівень постаріння населення, дуже низька народжуваність, і все це буде вкрай важко не те що відновити після війни, а й взагалі за рахунок природних чинників, народжуваність та збільшення тривалості життя, утримати чисельність населення на певному рівні.
А ще війна залишить по собі те, що називають генетичною пам'яттю поколінь – неприязнь до росіян, підкреслює науковець.
Я вважаю, що наслідки цієї війни будуть пам'ятати та гостро відчувати на собі три-чотири покоління українців, а негативне ставлення до росіян буде тривалим. Не знаю, чи ще буде тоді існувати сама Росія. Те, що зараз відбувається, багатьом людям просто не вкладається до голови, бо до повномасштабного вторгнення вони навіть уявити подібного собі не могли.
Однак, щоб якось виправити ситуацію з демографічною кризою та розпочати зміни, уряд ухвалив стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. Демограф Олександр Гладун у коментарі T S N ua розповів, що таку стратегію ухвалили тридцятого вересня, а робота над нею тривала понад рік.
Наприкінці стратегії є затверджений операційний план заходів. За місяць має відбутися розроблення та затвердження плану заходів з її реалізації у двадцять четвертому — двадцять сьомому роках. Тобто за жовтень мають бути розроблені конкретні пропозиції. Після цього, в залежності від того, які напрямки та ключові орієнтири запропонують причетні міністерства та відомства, можна буде говорити про практичну реалізацію стратегії. Зараз це просто документ.
До речі, план з реалізації стратегії має бути узгоджено з Мінфіном, а все тому, що певні заходи з демографічної політики повинні фінансуватися з державного бюджету. Через те, що проблеми з фінансуванням є завжди, а під час війни вони особливо відчутні, треба обирати основні напрямки, на які концентрувати зусилля. Демограф зазначив, що основні напрямки, викладені у стратегії, це її шість головних цілей.
Перша – створення умов для міграційного приросту населення та зниження рівня відтоку українців за кордон. Друга – створення умов для підвищення рівня народжуваності та підтримка сім'ї. Третя – зниження рівня передчасної смертності, тобто питання смертності, здоров'я населення, а саме, що може зробити місцева влада, самі громадяни та МОЗ. Четверта – активізація на ринку праці максимальної кількості громадян, які можуть працювати.
Аби з одного боку наповнити бюджет, а з іншого, щоб через зайнятість населення створити умови, аби домогосподарства були економічно самодостатні у питаннях з виховання дітей.
П'ятою ціллю є формування умов для активного довголіття. Демограф наголошує, що Україна не є найстарішою країною у світі. У Європі є держави, де рівень старіння вище, ніж в Україні. Але ці процеси у нас, на жаль, тривають і передусім через дуже низьку народжуваність. Тому частка людей у віці шістдесят років і старше буде постійно зростати. Шоста ціль – це розвиток можливостей для якісного життя, тобто питання безпечного довкілля, створення безбар'єрності на всіх об'єктах житлової та соціальної інфраструктури.
Загалом стратегія виходить за вузькі рамки демографії. Але з іншого боку це правильно, тому що зараз всі усвідомили, що демографічні процеси – це і є життя країни. Демографічна ситуація впливає на соціальну інфраструктуру, на розвиток економіки, а з іншого боку, рівень розвитку економіки та соціальної інфраструктури впливає на демографічні процеси. Тобто це нерозривні речі.
У стратегії зазначено, що у дві тисячі п'ятдесят першому році населення України становитиме лише двадцять п'ять мільйонів осіб. Олександр Гладун каже, що такий прогноз може бути реальністю, якщо у сфері демографії нічого не змінювати.
Тут варто зазначити, що розробка подібних документів має відповідну структуру. Спочатку описуються існуючі проблеми, далі йде оцінка реального демографічного стану. І наступне стратегічні цілі, про які я вже розповідав. Коли аналізувалася поточна демографічна ситуація, то використовувалися дані з різних джерел. Демографічний прогноз робив наш інститут. Результати дослідження частково увійшли до стратегії. Він ілюструє, якою може бути ситуація, якщо нічого не виправляти у царині демографії.
Щодо прогнозів, скільки ж українців насправді буде за кілька десятків років, то вони насправді різні. Їх роблять фахівці ООН, Ц Р У, Євростату, а також інші установи та організації. Демограф каже, що цифра залежить від параметрів народжуваності, смертності та міграції. Гладун розповів, що при розробці прогнозів для України дуже важливим чинником є рік закінчення війни.
Для оптимістичного прогнозу ми обрали, що війна закінчиться двадцять п'ятого року, для середнього двадцять шостого, для песимістичного двадцять восьмого. Але якщо війна не закінчиться у двадцять п'ятому році, то наступного року нам доведеться знову переглядати усі прогнози. За оптимістичного прогнозу українців у сороковому році буде тридцять один з половиною мільйон. За середнім варіантом двадцять вісім цілих дев'ять десятих мільйона, а по песимістичному двадцять п'ять цілих п'ять десятих мільйона осіб. Ось вам наочна різниця за трьома різними варіантами прогнозу. До речі, до війни ми розробляли прогнози в шести-семи варіантах. Таку ж кількість варіантів робить зараз ООН.
На думку демографа, найбільшою загрозою для України після закінчення війни є надто низька народжуваність. Якщо людина не народилася, то вона й не проживе життя, не помре, не виїде за кордон, не повернеться в Україну. Тому народжуваність – головне.
Для того, щоб не відбувалося природного скорочення населення, сто жінок повинні народжувати двісті десять — двісті двадцять дітей.
Показник високий, навіть у Європі його не вдається досягнути. Але у нас занадто низька народжуваність. Якщо і вдасться більш-менш вивести на рівень сто шістдесят — сто вісімдесят дітей на сто жінок, це вже для України буде непогано. Однак чисельність населення все одно буде скорочуватись, але не такими стрімкими темпами, як зараз.
Загальмувати скорочення чисельності населення також можна збільшенням тривалості життя, а це вже проблема як конкретної людини, так і активних дій з боку системи охорони здоров'я, щоб надавати людям ефективну допомогу. А як думаєте ви, скільки українців повернеться з-за кордону на батьківщину після війни? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.